З нами поділяться, поділяться своїми результатами дівчата е, самі, що ви почули. Це Nina Romanova. Ніна є?
Є, є.
Ніна.
Добрий вечір всім. Мене звати Ніна, мені тридцять п'ять років. Сама я з Івано-Франківської області, проживаю в Чернівецькій, одружена вже більше шести років. Я знайома з Herbalife вже з двадцятого року, з місяця серпня. Зайвої ваги у мене не було, хоча були, був зайвий жирок якраз у тих місцях, де в більшості жінок. Це мені не подобалося. І під час карантину я ще набрала там трошки жиру і хотіла його знизити за допомогою, звичайно, що не харчування, бо я про це не знала, не розуміла, але вправами. Я робила десь два місяці тяжкі вправи і трошки там під кінець вже якийсь результат нібито був. Але потім я залишила це і дуже швидко все назад вернулося. То коли до мене, ну це не була головна проблема, в мене була проблема з самопочуттям саме. І мене турбувало те, що серце боліло, я не могла лягати на ліву сторону, я дуже швидко втомлювалася, мені постійно хотілося спати, і для мене було улюбленим заняттям це сон. Я спала допізно зранку, для мене встати, наприклад, там рано це була велика катастрофа. Я спала до десятої-одинадцятої, потім вдень знову лягала і вночі цілу ніч спала. Ну, коротше, така сонна муха по житті, хоча молода. Ну, це мені заважало і не подобалося, і дуже бракувало енергії. Також ще проблеми з шлунково-кишковим трактом були, і захворювання шкіри турбували. Свого консультанта Мирославу Дячок я знала давніше, але цього разу, коли
Вона до мене несподівано звернулася, то мене стало зразу зацікавило те, що я побачила в її результаті частково себе. Вона сказала, що ледве ноги тягала по квартирі, і я думаю, у мене теж таке саме, <laughs> я хочу щось з цим зробити. І про Гербалайф я ніколи не чула. Коли вона мені це розказала, ми з Дімою, з чоловіком зразу вирішили попробувати, і Діма схуд на десять кілограмів, бо це була його ціль, а я покращила самопочуття. Дуже класний результат отримала в марафоні. Крім того, що в мене покращилася і шкіра, і стало рости швидко волосся, перестало боліти серце, налагодилася робота шлунку, кишечника, пройшла печія. Серце, енергія, я встаю зранку, шоста, сьома, це нема зараз для мене проблеми. Ну і плюс до цього всього ще підкоригувалася фігура на три кілограми. Я пострункішала, і це мені було як бонус. Так що завдяки консультанту марафону, підтримці вдячної компанії Herbalife, такі продукти, про які я не знала, що навіть сьогодні ну, такі доступні продукти якісні можуть змінити якість життя. То зараз я ну, радію, коли мені кажуть, що ти робиш, ти аж світишся, то і говорять, що роки проходять, а ти лишаєшся така, як пару років назад, то це приємні компліменти, хочеться їх більше знову, знову ж таки чути, і допомагаю і іншим людям теж ставати здоровішими і щасливішими. Дякую, Ніна.